Вітаю! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. Поговоримо про суміші для кладки вогнетривкої цегли. Нагадаємо, що вони діляться як мінімум на два типи за складовою. Це може бути натуральна як шамотна глина або ж вогнетривкий цемент. Натуральні йдуть, ну те, що називається натуральні, шамотна глина. Вони представлені найбільш широко на ринку, тому що у них ціна невисока і досить розповсюджено по всій території України. Яскравий приклад — це Мертель МП-18, як в даному випадку. Тобто, що в першу чергу означає МП? МП — це тобто мертель, полукислий, 18% каоліну. Пряме застосування в даної суміші — це штукатурення доменних печей, тобто це виключно технічна суміш. Але вона знайшла свою нішу в побутовій сфері, на неї можна викладати вогнетривку цеглу, але потрібні відповідні знання, що воно і як його застосовувати. І також для того, щоб ця суміш набула міцності, треба висока температура приблизно в 900 градусів по Цельсію. Наступний представник, що можна сказати, також на основі вогнетривкої глини, це можуть бути різноманітні суміші, там, де йдуть комбінації конкретно вогнетривкої глини, вона може бути збагачена або ж не збагачена. Йдуть пластифікатори, йде шамотний порошок, шамотна крихта. В даному випадку це Volksgover Tonwerke бренд Universal Mörtel HKM. Також на ринку періодично буває під нашим брендом БДК Універсал, чудова суміш. Вона застосовується повністю так, як мертель, але їй не потрібно надвисокі температури, щоб набути міцність. Вона набуває міцності від часу і вже додаткової міцності вже після обжигу. Також представником, можна сказати, серії суміші на основі вогнетривких цементів. В даному випадку показуємо КМ-17 бренду Profline. Тут використовується вогнетривкий цемент, шамотна крихта, а також додаткові пластифікатори, чи точних даних немає, бо виробник не розкриває складові. В чому суть? Їй не потрібна даній суміші висока температура, щоб набути міцності. Так як тут використовується цемент, хоч і вогнетривкий, він просто з часом набуває міцності і дуже гарно має адгезію, навіть без обжигу. По мінусам. Суміші на основі вогнетривких цементів мають обмежений срок зберігання. По плюсам, вони зазвичай набагато вищу температуростійкість, з ними набагато краще працювати, так як не потрібні додаткові якісь знання, достатньо базових кладки. Із плюсів сумішей на основі вогнетривкої глини. По-перше, необмежений срок експлуатації, зберігання.
Також можна розробити конкретно суміші, які найкраще підійдуть для той чи іншої вогнетривкої цегли, тому що в Україні, на жаль, вона напівтехнічна, виключно є, але в країнах Євросоюзу вже існують конкретні ніші, де є пічний шамот. І він набагато краще підходить для побутової сфери, ніж дана, що представлена в Україні, там ША, ШБ, ШВ. З мінусів, якщо це самі прості, як мертелі, це технічні суміші. Для їхнього застосування потрібно мати досить таки великий багаж знань. Без цього гарантії, що воно буде стояти у вас довго, абсолютно ніхто ніякої не дасть. Воно буде скоріше слугувати як прошарок між цеглою, щоб цегла не була не складена насухо. З мінусів специфікованих сумішей для кладки вогнетривкої цегли це є їх ціна, так як там не тільки шамотна глина і шамотний порошок. По-перше, там можуть бути кілька складових шамотних глин, а також кілька фракцій шамотного порошку, завдяки чому і досягається найкращий ефект для кладки вогнетривкої цегли в побутових сферах. Тож, що можна сказати на висновки? Те, що якщо використовувати прості суміші, для цього потрібно велике знання, практика. Якщо використовувати суміші на основі вогнетривкого цементу, треба просто перевіряти в дату виробництва, тому що вони псуються з часом. І найкращий варіант — це все ж таки специфіковані суміші на основі шамотних глин. Дякую.